Привіт всім любителям скрапбукінгу і альбомів ручних робіт. З вами Тетяна, і сьогодні я вам показую свою чергову доробку. Це альбом, фотоальбом для хлопчика першого року життя в шебі стилі. Не знаю, чи вдалося мені втілити цю ідею, чи вдалося мені зробити альбом саме у шебі стилі. Я думаю, що це вже буде від ваших коментарів, що ви скажете, можливо, тут більш професійні майстри є. Але втілити в цю ідею мені допомогла саме колекція від фабрики декору Shabby Baby Boy. Я не знаю, чи зараз вона є в наявності, чи вона продається, бо цю колекцію я купила ще в Торонто, ні, не в Торонто, я купила висічки в Торонто, в Канаді я купила. А папір я вже, здається, купувала років два тому в Україні. Мені з України прислали, тому я не знаю, чи зараз є, чи немає. Дуже в мене довго ця колекція лежала. Хотіла зробити, але ніхто не замовляв дитячих альбомчиків, але цей альбомчик зробила для свого племінника в Україну. Тому він буквально через тиждень вже туди відправляється. Розмір альбома 18,5 на 22,5, це в обкладинці, всередині сторінки на пів сантиметра менше з кожної сторони. Для обкладинки використала шейкер від фабрики декору Boy з надписом Boy. Я його заембосила пудрою від WOW, вона така трошки шимерна йде. Ну і також заповнила цей шейкер різними паєтками, блискітками і також бісером. Також додала декілька висічок із цієї ж колекції Shabby Baby Boy, так як головний герой саме цей хлопчик, я його також вирішила помістити на обкладинку. Квіти я використала, які я купувала в Тані Довгань, я відмічу, якщо не забуду. Якщо забуду, нагадайте мені в коментарях, щоб я скинула посилання, кому цікаво буде. Дуже красиві квіти, це вже в мене, здається, друга чи третя робота з квітами, з її квітами, вони дуже якісно зроблені, дуже цупкенькі, ну і ви бачите, що вони мають вигляд таких живих. Трошки їх вони були просто блакитні, я їх ще взяла дістресом синім затонувала, і вони набули такого от відтінку. І, в принципі, якщо я купую квіти, і вони мають такий однотонний колір, в принципі, тонування дістресами допомагає їм надати такого більш живого відтінку. Тобто такі, знаєте, як Ніби вони такі є справжні. Того що, коли, наприклад, немає цього тонування, то вони трошки такі, видно, що вони штучні. От, також використала це, купувала квіти, і мені хтось поклав мереживо в'язане. Я теж в'яжу серветки, але в мене більш такі цупкі нитки товсті, а тут прям такі, як павутинка. Але трошки я не розрахувала з тієї сторони, я коли підклала, потім поклала зверху шейкер, потім додала декору, і серветка з цієї сторони трошки заховалася, я її розрізала навпіл, одну половинку з цієї сторони, іншу з цієї. І так вона в мене трошки зверху приховалась. Тому, щоб не була обкладинка такою, ну, скажімо так, декор, щоб не був дуже плоским, я ще додала ось завитушку, вензелик, я не знаю, як називається, загугольчик. От. І вийшла от така от історія. Обкладинку я зробила одного разу я робила подібну обкладинку, прошила ось таким мереживом в шебі-бук. Я робила блокнот в шебі стилі, і мені дуже сподобався цей прийом. Я бачила його в інших дівчат і вирішила його також зробити на цій обкладинці, бо воно такої додало дитячості і характеру. Так, дуже довго я говорю про обкладинку. Обкладинка зроблена із замші. Альбом на 5 розворотів. Між кожним розворотом я завжди беру по 1,5 см для того, щоб я могла розігнатися з декором. Ну і давайте дивитись, що всередині. Альбом зав'язується на ось таку стрічку. Я не брала грубої бавовни, того що вона була б груба, а от така от ніжна. В шебі, це на AliExpress купувала, вона також дуже вписується в цю картину загальну. Значить, як завжди, перша сторінка. Тут у мене ось така вирубка є із вагітною жінкою. Колись я її купувала на AliExpress, вона мені подобається. Трошки заембосила, спеціально я не ембосила, так, щоб зафарбувати повністю. І таке вона вийшла, бачите, біло-блакитна. Тут фоторамочка. Також конвертики можна тут вкласти фото з УЗД, також можна тести на вагітність. Такий кишенька така зроблена із прошиву. От, і сюди можна покласти тести, якщо вони збереглися, або, в принципі, самі найперші якісь речі із пологового будинку, наприклад, та ж сама бірочка. От. І далі вже, в принципі, йдуть фотографії. Я не буду довго зупинятись. До речі, використовувала я тут квіти всередині від Пріми, то що вони паперові і більш такі плоскі, не об'ємні. Але, здається, там далі ще в мене й тканеві квіти. Ну, я вже не пам'ятаю. Також, щоб зробити, показати більш такий шебі стиль, бачите, я нанесла ще текстурну пасту, десь такі от рвані квіточки, трошки Камінчиків, я забула, як ці камінчики називаються, додала. Ну і, в принципі, набризги. І такі, мені здається, що, в принципі, ідею я втілила. Ось такі розвороти. Тут можна приклеїти більшу фотографію. Карманчиків я тут вже не робила. От. І ось так закривається на магніт. А далі, ось мені дуже подобається, що я вже не в одному альбомі роблю саме таку сторінку, де відкривається ось так підложка. Тут теж можна приклеїти. Ну, не можна, а в принципі потрібно приклеювати. І ось так книжечка. От. Ага. Ось така книжечка для фотографій вставляється. До речі, майже чи не в кожному альбомі <laughs> роблю ось таку сторінку. От, тут просто на двох магнітиках я зробила тиснення. Сюди можна вставити якусь маленьку фотографію з таку ніби портретна, і теж буде так на магніти закриватися. А тут же просто зробила ось такі підложки. От, сюди теж можна вставити фотографію. Ось так можна вставити фото. До речі, дуже легко мені сподобалося працювати саме з цією колекцією. Дуже класно поєднуються всі принти. Сірий такий із блакитним, із таким легкою бірюзою. От. Наступна сторінка, третій розворот, це в мене по місяцях фотографії. Я зробила два каскади, один вверх, один вниз. От. І ось до 6 місяців вверх. Тобто можна по дві фото, одна сюди, друга сюди першого місяця, 2, 3, 4, 5, 6, ну, щоб вже і сюди там якусь ще загальну фотку, наприклад, основні досягнення. І наступне в мене ось так відкривається, щоб вони були трохи асиметричними. І тут вже 7, 8, 9, 10, 11, 12. От. Такий трошки різний декор. Тут, бачите, місяць. Давно дивилась на цей місяць, куди його використати, і він дуже класно вписався тут сюди саме в дитячу роботу. До речі, ось серветка, яку в'яжу я. Бачите, вона більш з товстих ниток. До речі, я не крохмалила, просто так її нанесла. Так, цей розворот у мене тримається на анкерах, ось так розвертається. І ще додатково тут відкривається підложки, нічого тут зайвого не наносила. Ось так фотографії. Ну і також більшу можна. Можна було б сюди кармани додати, але я вже тут нанесла текстурну пасту і просто карман би закрив цю всю шик да блеск. От.
А також, все-таки, я не дуже люблю зав'язочки, але інколи вони дуже класно в фотографіях, в фотоальбомах поєднуються, особливо в шабі стилі, але тим не менше, чуєте, магнітик тут є. Тобто я могла б це вже просто як доєднала як декор. От. А також тут невеличкий карман. От, можна було б сюди, але, в принципі, якщо, власне, це моя сестра, якщо вона захоче, можна сюди просто фотографію ще одну приклеїти, або сюди маленьку фотографію. От, і ось так відкривається. Так, це був четвертий розворот, і показую вам останній п'ятий розворот. До речі, мені дуже подобається результат. Тут прям тут такі, як я хотіла. А ще одне на зав'язочці. Можна також фотографію ось сюди зверху. Бачите, я поклала в підложку. І тут ще один додатковий карман. Сюди я ті надписи, які залишилися, просто їх поклала. Також фотографії, тому що підложки підложками, а коли кармани, вони дозволяють покласти більше фото, ніж є. От. Останні. Да, тут, бачите, у мене всередині всі квіти в основному від Пріми. Поєднав, у мене були блакитні. І останній форзац. Чогось я останнім часом зрозуміла, що останній форзац найкраще робить просто з додатковим карманом. Тому що коли я роблю додаткові фотографії, ну, мені здається, воно якось обтяжує. От, і така книжечка. Тобто можна сюди просто додаткові фотографії. Ось такий альбом. До речі, нарешті, <laughs> я скажу так по цьому альбому, що нарешті я зробила той альбом, який я хотіла, бо коли я робила для свого сина, в принципі, тоді я і почала саме займатися скрапбукінгом, я думаю, так і дуже багато дівчат почали, то саме от такі альбоми такого формату в шабі стилі мені дуже сильно сподобались, і я хотіла саме такий. Але в мого сина не настільки класний альбом, проте він мені дуже рідний. І нарешті я вже дійшла, як то кажуть, виросла до такого рівня, що можу робити альбоми в шабі стилі, такі, як мені вони сподобалися в початковому вигляді. Ось, власне, і все. Такий в мене альбомчик. Залишайте свої реакції, залишайте свої відгуки, що ви скажете, чи вдалося мені зробити альбом саме в шабі стилі, що б ви додали, що б ви поміняли, що б ви змінили. Буду рада будь-яким рекомендаціям і вашим спостереженням. На цьому у мене все. До нових зустрічей!